Розсічена губа, травма голови і руки. Таких ушкоджень Максиму завдав дорослий чоловік. Усе сталося посеред тренування з легкої атлетики у спортивній школі на очах у дітей та тренерів.
Я, как обычно, пришел на тренировку и начал разминаться. Потом какой-то мужик подошел до меня и за руку отвел. И говорит: идем за мной. Я говорю: зачем? Идем. Я задержался за стенку, и он меня сразу начал бить. Несколько раз ударил рукой, кулаком по голове. Я потом при этом упал и начал ногами бить. И ногами мне разбил губу.
Кривдником Максима виявився батько іншого учня спортивної школи, який займається у молодшій групі. Тренери, які кинулися на захист хлопчика, ледь відтягнули чоловіка від дитини.
Я буквально на секунду відвернула погляд і в цей момент чую крик. Крик, що б'ють, убивають. Діти тут же почали кричати. Повертаю голову, я бачу маленький клубочок, жовта футболочка, і здоровий мужик б'є дитя ногами. Звичайно, я підбігла, схватила його, але сили, він здоровий, ну, супротивиться мені. Навіть не зупинило те, що я жінка, і таке враження було, що і мене зараз він тут уб'є. Підбіг ще другий тренер. Тільки тоді, коли діти всі навколо і він зупинили, він зрозумів, що тут є свідки, що тут є вже сила, колектив, то він після цього тільки зупинився.
Мама Максима показує його закривавлену футболку. Вона і досі не може збагнути, за що дорослий чоловік так жорстоко побив її сина.
Він пояснив так, що в понеділок якийсь хлопець гнався, бачила кума, гнався за його сином, схопив його за капюшон і в дитини випав телефон, розбився. Але справа в тому, що в понеділок, це було 13 квітня, нас не було навіть в місті. І тут на наших очах ми бачимо перевтілення людини, коли він сам зрозумів, що він накинувся не на того хлопчика. То він каже, то, мабуть, ми помилилися. Били не ту дитину, потрібно їм, значить, іншу якусь знайти дитину. Колектив молодці, що змогли не допустити того, що могло бути ще гірше, ви розумієте, могло б бути те, що я б свою дитину могла вже не побачити тут.
Сам винуватець бійки відчуває провину. Пояснює, півроку син скаржився, що його ображають старші діти. Він вирішив розібратися, але не розрахував силу.
Обидно, что так произошло все там, как бы. Знаете, как если у вас есть дети, там, то каждый переживает за своего ребенка. И когда его там где-то его обижают, там, и издеваются, то... Знаете, я как бы находился в таком состоянии аффекта. И перед родителями Стыдно и ихними, и извинялся я, и хочу еще раз там извиниться, как бы.
У причинах конфлікту нині розбирається міліція. Правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Якщо провину кривдника доведуть, його покарають штрафом чи арештом до 6 місяців або ж обмеженням волі до 3 років.
До даного факту батько не звертався ні до тренерів школи, ні до органів міліції, ні до вчителів, ні до кого не звертався з приводу того, що його сина ображають під час занять, під час тренувань легкою атлетикою. Хочеться звернутися з цього приводу, хочеться звернутися до батьків, що в будь-якому разі не потрібно з'ясовувати стосунки з дитиною. Потрібно проінформувати або міліцію, або вчителів, тренерів, або батьків, навіть батьків, щоб батьки самі вирішували ступінь вини і міру покарання своєї дитини.